Дорогі друзі, прошу вашої уваги, тому що буде дуже важлива інформація. Багатьом нашим військовим на фронті потрібний мототранспорт. І так як є дуже багато різних організацій, які безвідповідально збирають кошти на ці мотоцикли та їх безвідповідально ремонтують. Працюючи над фільмом «Мотокульт», я познайомився з байкерами, які просто днями і ночами живуть в гаражах і кліпають мотоцикли, але вони потребують нашої допомоги. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо, просто передивіться цей сюжет і ви все самі побачите. Байкери і війна. Як це зараз взагалі все змінилося? Яка взагалі зараз виходить комунікація серед байкерів?
Все, що по техніці, все, що наші двоколісні можуть закрити, чи разом, чи хтось, це все робиться, це все передається. Мотоцикли, Дніпри, Урали, Касіки, ця історія теж працює.
Вони роблять МТшники і знаходять байкерню на фронті, і байкерні в руки дають. Бо вони знають, що з мотиком робити, і вони з ним їздять.
Ми в Києві, ми от з Пашею Черненко. Люди є, можуть від себе віддати, можуть через нас віддати.
А там що робиш?
Там, там, там. А тут що роблю? А тут це мій гаражик. Тут, де основна зборка вся происходить. Колись робились голдвінги, а зараз робляться Дніпри. Схожість тільки в тому, що це теж опозитний мотор. Тільки там 6 циліндрів, а тут 2. Завтра цей вже буде на колесах, надіюсь, стояти. Вже вон мотор один откапіталений повністю зроблений. Тут зараз вон Олег збирає мотори. Вже в кучу складаю його.
І вони на поток поставили, вони їх перефарбують. Там, вони розкажуть, там бомба ракета. Оце, що ми поназбирали, Паша, купили мотоцикл Паші. От, ну, все з нього, все з ДВСне ушло туди.
Тут просто, знаєш, теж, да, тут таке накладка йде одразу, типу мотоцикл на фронті, наскільки це взагалі зручно і доречно. Ну, він же ж не тихенький теж з однієї.
А танк такий тихенький, а БТР такий тихенький. Ну слухайте, а грузовики, КАМАЗи, ЗІЛи такі тихусінькі, вони просто от шепчуть, там пш-пш-пш-пш-пш, як мишки ті пікають.
Ну да. Який плюс мотоцикла на фронті?
Ну от, зі слов хлопців, щоб не я сам це видумував, проходимість. Не всюди пройде машина, там, де мотик з колясочний пройде.
Свої <clears throat> задачі він виконує, свої задачі узкі він виконує. Тобто, це, ну, у тебе є в амуніції автомат, пістолет, ножик, граната. Ну, це один з видів зброї.
От багато людей не розуміє, що є підрозділи, яким одна техніка потрібна, друга нафіг не потрібна. Одним хлопцям, одним підрозділам нужна тільки броньована техніка і важка техніка. Другим нужно щось мобільне і маленьке, і легеньке. Третім нужно, щоб їздити на дальній відстані, перевозити, завозити. Четвертим нужно щось габаритне перетягувати. І кожній потребі є своя потреба.
І мотоцикл в цьому місці теж має свою якусь от частину, займає потрібності у війську у хлопців. Ви на роботу на чим добираєтесь?
Метро,
Метро, машина, автобус, таксі.
машина, автобус, таксі, там, да.
А чого пішки не йдете?
Незручно.
Незручно.
Важко, далеко.
Важко, далеко, займає багато часу. Ви живете в квартирі, працюєте на роботі. От на війні там так само. Хлопці живуть десь, працюють десь. З точки А в точку Б у кожного своя відстань. У когось це може бути 100 метрів, у когось це може бути 500 метрів, а у когось це може бути 20 кілометрів. І 20 кілометрів іти з бронежилетом, автоматом, з рюкзаком, з БК, ну, довго ви не находите.
Ну да.
Вони їздять. І, звісно, їм потрібен що? Транспортний засіб для пересування з місця дислокації до місця, де вони базуються. Все. І от мотоцикл виконує ці свої задачі. Їхні жопи з їхнім грузом банально перевозить. І на сьогоднішній день дуже багато їздять і на нуль, і вивозять ранені. Вон там от платформа, яка зараз виварюється. Чому більше хлопців стали, ну, щоб не коляску їм робили, а саме люльки. Там от багато було коляски для аеророзвідки. Вони там виїхали, дрон свій з мотоцикла попускали, сіли на мото, їхали. Все. Плюс по посадкам, по полю мот більш мобільний, ніж машина. І якщо загрузне, його витолкнуть і поїдуть. А якщо загрузний джип, шукай того хаммера, чи БТРа, чи танка, щоб тебе витягнув звідти. От і вся біда.
Окремо мотик купили, пішов. Купили мотик, <clears throat> взагалі він цвета хакі з заводу. Я купив МТГ з заводу. І хлопцям передав, ще гроші накинув, і вони його перед цей і віддали в нашу 131-шу до наших побратимів, <clears throat> мого доброго знайомого комбата. Він теж на Харків поїхав.
Бо у всіх підрозділах є люди, які їздять на мотоциклах. Абсолютно во всіх. І ти всіх їх фізично не знаєш. І хлопці от зупиняли, да, нам треба, записували дані, робили їм моти, відвозили моти, і хлопці там з тих, тих, тих регіонів теж байкери, чи не байкери, просто там мотоциклісти. В когось там ті ж самі Дніпри в селах теж є, і вони на них їздять. І реально вони дуже велику роботу роблять, ці мотоцикли на фронті.
Ну, от, наприклад, два мотика наразі ті, що останні. Ми їх возили і по снігу, і по грязі, і по бруду. І Там робиться клітка така для евакуації. Два варіанти є її праці: чи для евакуації поранених, чи загиблих, не дай Боже, чи для зброї, наприклад, для того ж міномета, там площадка вона працює. Вони поставили, тинч-тинч відпрацювали, поїхали.
А можеш зараз розповісти іменно плюси цієї конструкції?
Ну, плюси цієї конструкції. Тут откидний борт. Є на болтах, є на бистросйомах, щоб можна було швиденько відкрити, закрити. <clears throat> Це перший плюс. А другий плюс, то що ти спокійно можеш сюди більше накидати, ніж в звичайну люльку. А ти сюди можеш людину покласти в лежачому положенні. В люльку ти цього не зробиш тільки в сидячому положенні. Ящики ти можеш в декілька слоїв накидати. Також можна сюди посадити на борта, хоч тут не знаю, скільки влізе, 5, 6, 7, 8 людей. Скільки влізить, стільки влізить. Дніпр потягне все підряд.
Скільки коштує один мот його реставрувати?
Ви знаєте, ціна начальна, мінімальна, це 10-15 тисяч гривень уходить в один мот. І до 50 тисяч гривень доходить на один мот. Все залежить від його ізначального стану. Тобі ж в один мінімум, що ти на нього тратиш, це резину, це масла, фільтра, тросики, карбюратори, електронне запалення. От це і свічки. Оце все там вже є десятка. В кожному будуть ряд проблем. Подшипники поміняти в колесах, от в тебе 4 колеса. От зараз тут було розібраних в мене 12 коліс. Із 12 коліс в кожному колесі по 2 подшипника. Живих подшипників я еле-еле із цих беушних коліс назбирав 4 підшипника. На всі інші колеса прийшлось купувати нові підшипники. Плюс гаєчка, втулка, яка закручується, резьби там вже цими селами, вони молотками їх забивали, їх же не відновити, вони зразу уходять в утіль, приходиться купувати нові ці гаєчки. Воно там недороге, на 50, 100, 150 гривень коштує на одне колесо. Купи підшипник по 100 гривень в один, це от 200 гривень, два підшипника в колесо. Купи ці гаєчки, це 100 гривень, це вже 300 гривень в одне колесо. Купи втулочку, таку втулочку, таку втулочку, таку і сальничок. От в тебе там 500 гривень на колесо виходить, в тебе їх 4, це вже 2000 гривень. І так далі. Може повести, що воно ціле, може повести, що воно не ціле. І ти не вгадаєш. Подшипники рульової, ну, <laughs> майже всі в 90% вони мертві. Їх поміняти. Ручки, резинки, бла-бла-бла-бла-бла-бла, їх поміняти. Сальники, пильники, їх поміняти. От мотори воно Олежка перебирає. Прокладки повністю всі нові, сальники повністю всі нові.
Підшипники. Є донор, отлично, в донорі живой підшипник, отлично, зняли, перепресували, запресували, пішло. Мертві приходиться купувати нові. Є підшипники, які коштують 200 гривень, є які коштують 1200 гривень, в залежності, які куди підшипник іде. І починаючи коробки підшипників, в мосту підшипників, в колесах підшипники, рульова підшипники, в моторі підшипники. Все. Десь міняється, десь не міняється. Від цього от пляшить вже дуже сильно ціна.
Який плюс-мінус бюджет цієї конструкції?
Дивіться, один лист металу коштує мені наче 1500 гривень. Його вистачає на два мотоцикли. Желізо сюди пішло десь порядку 22-23 метрів. Це в районі десь там плюс-мінус тисячі півтори, тисячу-півтори гривень. Всякі петлі там 50 гривень, цепочка там 50 гривень, ну там десь 2-3 тисячі гривень. Ну, плюс проволока, сварочна робота, таке. Ну, 3-4 тисячі, я думаю, максимум, ну, плюс пофарбувати. На кожен мот уходить від 2 тижнів роботи з ними, робити їх тільки. От 2 тижні — це зранку до ночі. От ми тут зараз вже, благодаря Олежці, який місяць вже тут живе в мене і мені допомагає. Ще хлопці приїжджають, і дід, і Серега, і Діма, і тот же Ашот приїжджали. От приїжджають, допомагають.
Вони зараз усе фігачать, молодці. Каже Макс, все, зараз буде зима, не будемо робити. Я говорю, Паша, будеш ти робити? Зима не зима, воно буде катати. І роблять.
Зараз цим якраз і займаємось. І якщо зараз нас хтось буде бачити, хто може доєднатися до такого, скажімо, руху, будь ласка, і нам потрібні і, крім донатів на ремонт, і транспорт, і запчастини, нам потрібні самі мотоцикли, їх теж дають. Хтось хоче продати, але коли є варіанти, коли їх просто так дають, звичайно, краще брати, коли дають, ніж купувати там за ті ж 5 тисяч, наприклад, гривень, але потім шукати, що з нього піде, що з нього викинути. Ну, от.
Кожен вносить якусь свою частину лепти допомоги. І виходить, що ми от приблизно десь 2 тижні, може там трошки більше часу забирає зробити один мот. Потім його, ну, мінімум тиждень обкатуємо. Тобто ж обкатуємо його, вивозимо дрова. От зараз у нас вже край, бачите, пусто, дров немає. І не тільки в мене, у всіх багатьох сусідів тут закінчились дрова, їх треба завести сюди дрова. І чим возимо? От якраз мотоциклами. Нагружаємо повну платформу.
І тудим, сюдим, сюдим, тудим. Плюс отут от по трасі туди-сюди поїздили, там кілометрів 50, 100, 150, <laughs> скільки наїздиться, невідомо. Ніхто за цим не слідкує. Кожний день, там, в день поїздить він, на вечір заганяємо в гараж і передивляємося абсолютно все. Там підкрутити, там відрегулювати, там поправити, там переробити, там доробити. І після обкатки кожен день, не повністю, ні, от він вже зобраний.
Це після обкатки, виходить, ти його розбираєте повністю.
Ну, там тросик порвався, там вілка підзакусує, там колесо на ямах при загруженості стукнуло, спиця не витримала, лопнула, це треба опять розбортувати, збортувати колесо.
А, зрозумів.
Там мост потек, там сальник потек.
Угу.
Ну, це Дніпр, який без молотка, напільника якоїсь матері нічого не ремонтується. Це нормально. І коли от ти його вже обкатаєш, притреш, то, я би сказав, він більш-менш доволі таки надійний і виносливий.
Якщо воно працює, якщо воно правильно зроблено, якщо воно, як ми от відвозили взимку, рукою з першого тичка заводиться.
Угу.
От таке можна вести, таке можна давати хлопцям. Да, воно не японське, да, воно не буде працювати вічно, але ти везеш перевірену річ, ти везеш уже опрацьовану, ну, скажімо так, перевірену практикою. Тобто так не буде, що ти привіз, а він тільки хоче від'їхати і вже встав.
Ну да.
Да, люди дають, думають, що зараз прям чих-чих, там трошки що зробили, ні, і поїхали. Ні. Так робити можна, але це не наш шлях. Ну, у нас Паша над кожним, може тиждень, може два, <clears throat> працювати, бо це не просто поміняли все і все.
Ну да.
Це треба його проганяти. І оце все працює, це все робиться, так що хто захоче віддати свій Дніпро, Касік, маякуйте, заберемо. От.
Ідемо нове життя, да?
Да, нове життя, аби б він працював на перемогу, аби б з нього була користь.
Сьогодні і вчора, вон другий день займаюся переспецовкою і колеса, щоб були рівненькі. Ви бачили на початку, коли приїхали, яка восьмерка була. Зараз ще трошечки лишилося з ним погратися, вже вон бієння десь 1,5 міліметра в одному місці, от в цьому. От тут зараз оце місце я підтягну, потім обтяну спиці всі, обстукаю, ще раз перевірю, пошкурю, пофарбую, резину вдінемо і вперед. На мотоцикли і до хлопців. Ну, якось так. А в мому вон зайобан, но не сломлен. Можеш засняти? <laughs> Сьогодні колеса треба пошкурити.
Всім бажаючим долучитись, ми залишимо посилання на МОНОбанку, де ви зможете допомогти своїм донатом. Вона буде в описі, в шапці профілю і навіть тут десь на відео. Також, якщо ви маєте можливість допомогти мототранспортом, запчастинами, матеріалами, пишіть у приватні. Давайте разом допоможемо нашим хлопцям. Дякую за увагу.